Продано. Volvo V шістдесят в топ-комплектації продана. І поїхала ця машинка куди? У Львів. Хороша сім'я приїхала, хороший автомобіль купили і зараз своїм ходом на Львів. А ми продовжуємо працювати. Volvo у нас багато. Кожен тиждень нові поставки, особливо Volvo. Є що вибрати. Наприклад, навіть такі є ексклюзиви, крос-кантрі. Тому, друзі, приїжджайте, тестуйте, замовляйте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось рядом МРЕО, сервісний центр М В С. Допоможемо швидко зареєструвати. Ну, так як сьогодні понеділок і МРЕО не працює, то люди зробили їм договір, документи і поїхали до себе в регіон отримувати свої регіональні номера. На цьому все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі.